Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові отримали модернізовані самохідні гаубиці два С двадцять два Богдана, на які встановили досилач. Фото САУ оприлюднила прес-служба першої окремої бригади спеціального призначення. Поява досилача має вирішити проблему ручного заряджання як один з головних недоліків прототипу та попередніх зразків Богдани. Тепер темп стрільби САУ шість пострілів на хвилину. Наступним кроком у розвитку САУ Богдана має стати подальша автоматизація процесів наведення та стрільби, а також усунення виявлених у процесі експлуатації недоліків. На Харківщині українські сили оборони посилили німецькими танками «Леопард один А п'ять». Кадри з цими танками у Харківській області показало французьке видання. Військові хвалять німецьку машину та зазначають, що вона здатна уражати цілі на відстані до п'яти кілометрів. Така відстань бойової роботи танка дозволяє вести вогонь з безпечної відстані від противника. До кінця цього року Німеччина готує для України поставку понад ста танків «Леопард один». Українським силам оборони передають модернізовані танки «Леопард один» версії А п'ять. Україна скоро конвоюватиме вантажні судна у Чорному морі, що йтимуть зерновим коридором. Про це нещодавно заявив президент України на конференції Grain from Ukraine. Для цього Україна вже домовилась з кількома країнами про отримання морських військових катерів, які, ймовірно, будуть оснащені З Р К та іншим озброєнням. Україні вже почали передавати відповідні катери. Європейський Союз погодив більш ніж учетверо збільшити свої витрати на підготовку українських солдатів, інвестувавши двісті п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Про це нещодавно повідомило французьке видання. Блок, що складається з двадцяти семи країн, наразі підготував тридцять чотири тисячі українських військовослужбовців. Це робить Євросоюз найбільшим постачальником тренувань для українських військових. Спецпризначенці Служби безпеки України отримали вісімсот тридцять ударних еф пі ві-дронів від благодійного фонду «Повернись живим». Про це повідомила прес-служба організації у своїх соцмережах. До кожного дрону додали кумулятивні та осколково-фугасні боєприпаси українського виробництва.
Моделі еф пі ві дронів і боєприпаси до них погоджені з українськими військовими. Дрони були виготовлені іноземною компанією. Виробництвом бойової частини для дронів «Камікадзе» займається українське підприємство. У Збройних силах України використовують вітчизняний бікаліберний міномет. Відповідні фотографії з'явилися на сторінці Головного штабу Збройних сил. Цей міномет вироблений однією з приватних компаній України та призначений для ведення вогню тридцяти та сорока міліметровими гранатами від автоматичних гранатометів. Результати стрільби нового міномета були задовільними. Варто зазначити, що інформація про ці міномети почала з'являтися у мережі на початку дві тисячі двадцять третього року. Український виробник бронеавтомобілів двічі релокувався. Спочатку з Криму до Запоріжжя, у лютому дві тисячі двадцять другого року на інше нове місце. Це підприємство з виробництва бронескла та капсул бронеавтомобілів. На новому місці відновлювати промислові потужності компанії довелося з нуля. Частину нового обладнання вдалося закупити за допомогою державної грантової програми «Власна справа». Зараз на підприємстві збирають не лише автомобілі інкасації, а й техніку для гуманітарного розмінування. У жовтні український автопарк поповнили двісті шістдесят один автобус, що на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж торік, та на двадцять відсотків більше за показник попереднього місяця. Про це нещодавно повідомив Укравтопром. Зазначається, що кількість нової техніки в цьому обсязі становила сто тридцять шість одиниць, а вживаної, що була імпортована з-за кордону, сто двадцять п'ять. Найчастіше у минулому місяці вперше реєстрували три українські марки. Українська компанія виготовила і поставила безшовні нержавіючі труби для саду рослин у Парижі. Всього було відвантажено близько сорока тонн, про це повідомили у компанії. Українські труби призначаються для модернізації комплексу. Також нещодавно українська компанія повідомляла про участь у ще одному відомому світовому проєкті. Керівництво Державного ощадбанку прогнозує рекордний чистий прибуток для банку – приблизно сім мільярдів гривень. Про це нещодавно в інтерв'ю Forbes повідомив голова правління Держбанку. Порівняно з аналогічним періодом минулого року чистий процентний дохід збільшився на тридцять три відсотки до майже чотирнадцяти мільярдів гривень. Чистий непроцентний дохід на десять відсотків до п'яти з половиною мільярдів гривень. Європейський інвестиційний банк відкрив регіональний хаб у Києві в межах проекту «Фонд Євросоюзу для України». Про це повідомили у прес-службі Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури.
Метою створення хабу є посилення підтримки Україні. Європейський інвестиційний банк працює в Україні вже шістнадцять років. Портфель проєктів банку в Україні налічує понад сім мільярдів триста мільйонів євро. До державного бюджету України надійшло близько чотирьохсот мільйонів доларів під гарантію Великої Британії через Трастовий фонд Світового банку. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України. Фінансування спрямують на часткову компенсацію видатків державного бюджету України, здійснених для відшкодування пенсійних виплат та оплати праці медпрацівників за програмою медичної гарантії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.